Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець. Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі. Продовжуємо огляди на аудіоінтерфейси Arturia. Arturia при створенні своїх аудіоінтерфейсів дорослої лінійки AudioFuse надихалася легендарними студійними мікшерними консолями. І інженери при створенні AudioFuse заморочилися, щоб передати можливості, функції і хоч трішечки наблизити домашніх користувачів, користувачів портативних студій звукозапису до тих сенсів, тих змістів, які застосовуються в величезних студіях звукозапису з величезними зірковими консолями. У дорослій лінійці аудіоінтерфейсів Arturia AudioFuse є три аудіоінтерфейси. AudioFuse, власне, AudioFuse Studio і AudioFuse 8 Pre. І сьогодні на огляді аудіоінтерфейс, який давно мене цікавив своїми можливостями. І це AudioFuse Studio. Розпакуємо. Ну, міцно, надійно запаковано, ми це вже перевірили, що транспортувати новою поштою мені буде не страшно. Так, що далі? Та-дам! В поролоні, в такому міцному, класному, все по рельєфу, розміщений аудіоінтерфейс. Так. Документація. Закрито відкривати не буду. Знову міцний шар поролону. Блок живлення з насадками для всіх країн. USB-C на USB-C. Красивий такий, помаранчевий. USB-C на USB. І два перехідники для MIDI, для MIDI вхід і на MIDI вихід. З міні-джеку на саме MIDI. Силікагель. Ну, власне, все. Коробка на магнітику заслуговує також особливої уваги. Вперше огляд аудіоінтерфейсу розпочну не з фронтальної панелі і панелі керування, а з тилової, бо, ну, на мою суб'єктивну точку зору, одне з найцікавіших знаходиться саме тут. Розглянемо.
Мінімалістична кнопка увімкнення, роз'єм для підключення блока живлення, конектор USB-C для з'єднання із комп'ютером, класична для Arturia особливість – це USB-хаб, дуже компактно реалізована функція підключення MIDI для входу і виходу, запропоновані перехідники. Весь вільний простір тилової панелі займають радіаторні решітки.
Велика кількість функцій забезпечить і продуктивність девайсу, відповідно і температуру. Під час роботи доставайте із транспортувальних сумок назовні. Балансні джеки для двох пар студійних моніторів чи акустичних систем. AUX-Out. Можете віддати мікс або потрібний сигнал в програмному мікшері і направити його далі. Word-Lock і SPDIF. Відповідно, аудіоінтерфейс дружить по тайм-коду, а також сигнал із приладів, які також мають SPDIF, не потрібно буде додатково конвертувати, наприклад, забрати з гітарних процесорів. Є 4 інсерти, і цими роз'ємами аудіоінтерфейс додає собі ще більше функцій і можливостей, приближених до аналогових рішень. Ви можете підключити зовнішні преампи, еквалайзери, компресори. Ми сьогодні спробуємо реалізувати цю функцію і можливість, і послухати, що вийде. Дві пари лінійних входів запропоновані на балансних джеках, а для зручності діджеїв одна пара задубльована і конекторами RCA. Оптичні входи і виходи Toslink можуть застосовуватися для комутації і розширення по ADAT і SPDIF.
Панель керування, мені здається, була створена з думками про звукорежисерів для комфортної роботи саундмейкерів. Винесли на контрольну панель усе для швидкого і зручного налаштування міксу, для звукозапису і для роботи професіонала.
Індикатори усі активні і підсвічуються. Функція, яка нас здивувала, це підтримка Bluetooth. Якщо натиснути кнопку, можна подати фонограму з будь-якого мобільного пристрою, при цьому канали 7-8 замість лінійних входів стають каналами Bluetooth автоматично. Нічого робити руками не потрібно. Секція каналів з індикацією, потрібними кнопками, зручними прогумованими регуляторами гейну. Усі функції доступні справді для широкої і зручної роботи. Велика та яскрава головна ручка керування, а навколо неї розміщені такі потрібні функції. Кнопки перемикання пар студійних моніторів. А з цікавого, ви можете подати на них навіть різні мікси, попередньо сформувавши роутинг в програмному мікшері. Тобто не обов'язково з цим аудіоінтерфейсом, що дві пари моніторів мають виконувати ролі різних полей чи різних звучань одного міксу. Який мікс посилати на дві пари навушників, ви також можете обрати в програмному мікшері або назначити самостійно. А на панелі керування розміщені зручні ручки для зміни рівня гучності і налаштувань.
Неочікувано усі мікрофонні входи, тут вони виконані в форматі комбо, і виходи на навушники розміщені на фронтальні панелі, і, відповідно, фахівцю буде дуже зручно перемикатися, комутуватися, підключати і відключати.
Чотири комбовходи, в яких реалізована унікальна подвійна комутація. Можна назначити, як спрямувати сигнал в програмному мікшері через вбудовані преампи чи в обхід їх. Два незалежних виходи на навушники і одразу на панель вивели і джек, і міні-джек для зручності, щоб не шукати перехідники. Тобто це не чотири виходи на навушники, а два на різних конекторах.
Є ще багато чого цікавого розповісти про цей аудіоінтерфейс, але я пропоную послухати. Сьогодні ми запросили долучитися до відеоогляду виконавицю Ксенію Зотову і зіркового барабанщика Олександра Касіарума. Тобто буде цілих два відео, додивіться. Вокал ми записуватимемо за допомогою підключення до інсерту зовнішніх девайсів. А барабани записані одразу із застосуванням усіх мікрофонних каналів. І ви зможете оцінити, наскільки аудіоінтерфейс справляється з динамікою і з дуже інтенсивною технікою Олександра.
It's still the same, a flashing of old mistakes. The rain again, again. It can be stopped. It's on and on. It can be stopped. It's on and on. You're not alone. It's just the rain. Raindrops go away. Then you day comes, you let it go, you let. It's just the rain. Raindrops go away. Then you day comes, you let it go.
Так для кого підійде Arturia AudioFuse Studio? Для студій звукозапису, для діджеїв, для аранжувальників, для івентерів, для концертних звукорежисерів, для гастролюючих музикантів, для якісного виводу сигналу на різних майданчиках, для стрімінгу, для запису подкастів і навіть для звукорежисерів кіно і телебачення. Коло користувачів цього аудіоінтерфейсу дуже широке, і це зумовлено наявністю великої кількості функцій на цьому аудіоінтерфейсі. Висновки. Перед придбанням аудіоінтерфейсу сядьте, усвідомте, краще запишіть, які параметри вам необхідні для вашої діяльності. Поради на форумах – це класна штука, але ніхто краще, ніж ви самі, не зможе оцінити, які функції вам потрібні. Наприклад, наявність вордлоку, щоб узгодити ваші прилади на майданчику, або необхідність адату для розширення додатковими мікрофонними преампами ваш тракт. І ви зможете зрозуміти, що саме ці функції вам необхідні. Якщо ви їх продумаєте наперед, перед придбанням аудіоінтерфейсу, то в момент роботи ви значно зекономите час, нерви і гроші. Проаналізуйте ціну і можливості. Уважно зважте репутацію виробника, і рішення щодо придбання аудіоінтерфейсу буде ще ближче. А коли оціните мобільність і зручність керування, то висновки будуть самі по собі зрозумілі. Є аудіоінтерфейси, які з тонкощами і з глибокою інженерією створені для професійних саундмейкерів. Так от, Arturia AudioFuse Studio – це один із них. Щиро рекомендую, самій подобається, і я впевнена, що і вам зайде. З вами була Надія Бондарець, і до нових зустрічей!